Дівчатка, всім привіт! Зараз хочу вас познайомити з новиночками каталогу липня. Це нова серія Skin, вона вийшла замість Nutra Effect. Тут є санскрін та два B B крема з S P F п'ятнадцять. Почнемо з санскріна. Це новенький крем сонцезахисний. Він S P F тридцять з вітаміном Е та алоє вера. Чому я вам його буду показувати? Тому що це заявлено як крем, але ж я бачу, що він тоненький, як флюїд. І по консистенції він теж як флюїд. Дивіться. Оп, оп, оп. Трошечки зовсім. В нього запах такий кавунчика, диньки. Він гарно розноситься, він дуже добре вбирається. Санскрін, ви пам'ятаєте, що його треба наносити за годинку, за півгодинки, за годинку до виходу на сонце, на вулицю. Так, я в Харкові, я в Україні, тому а, тривога – це як здрасті, ваша тьотя. Мені здається, якщо закінчиться війна, коли закінчиться війна, а, буде не вистачати цих звуків, бо за майже чотири роки ти до них вже звик. Далі санскріни. Це зволожуючий, сяючий санскрін з екстрактом папаї, легка текстура, сяючим фінішем і стійким покриттям для рівного тону і зволоженої шкіри. Цей інший, він іде з вітаміном Е, з екстрактом листя верби, матовий ефект. Теж матовий фініш і стійкі, стійке покриття для зволоженої матової шкіри без блиску. <clears throat> Зараз ми нанесемо на одну половинку обличчя один санскрін, на другу половинку обличчя другий санскрін. Їх в каталозі є декілька кольорів. Ось, бачите, в мене зараз той, який зволожуючий light, а той, який матуючий медіум. Ось, як крема. Ось такий ось крем. B B-креми мені дуже подобаються, тому що вони легкі, тому що вони з S P F і з якимось цей з екстрактом папаї. Ось так виглядає на шкірі обличчя одна сторона, це зволожуючий з екстрактом папаї. А поки що давайте нанесемо інший крем B B з екстрактом листя верби, матовий ефект, колір медіум.
Ось так. Це матуючий. Зараз я його рознесу, і ми з вами зможемо порівняти. І так, давайте порівняємо. Тут в мене зволоження а, з блиском, B B крем для сяючої шкіри, колір Light. Тут в мене з матуючим для матової шкіри, колір Medium. Тобто, якщо ви хочете бути дуже засмаглою, ви можете брати, брати колір Medium і розносити його чуть нижче, і не буде такого контрасту якогось. Такий бархатний. В мене основка sunscreen, тому матовості не буде, а буде трошки легкий такий шик. Дуже комфортні, мені подобаються. Середнє покриття. Рекомендую, я дуже обожаю B B крема на літо, на весну. Це супер. Дякую за перегляд. Замовити можете через каталог в шапці профілю.